Про нашу землю, зберігаючи її родючість для майбутніх поколінь. Його праця – це й справжній приклад терпіння, витривалості і любові до своєї справи. Зустрічайте щирими оплесками Григоренка Василя Миколайовича. Будь ласка. Ще гучніше.
За хліб святий на нашому столі, за вірність рідній батьківській землі, землі, що Україною зветься, низький уклін вам, Василь Миколайович, від щирого серця. Прийміть цей запашний святий хліб, вирощений вашими руками.
Дякую за хліб, за сіль. Приємно мені бути разом з вами. Я вже понад сорок з лишнім років тут з вами разом. Мені приємно бути зараз. У ці передсвяткові дні кругом в трудових колективах проходять урочисті зібрання, де керівництво підводить підсумки і вітає своїх людей із святом працівників сільського господарства. От і вчора в районному будинку культури громада міська це робила, у районній адміністрації Бориспільській теж були проведені заходи. У нас в господарстві, у трудовому колективі я підвів маленькі підсумки, да, привітав із святом, який приходить до нас вже в неділю. Да, подякував своїм працівникам за їхню таку велику могутню роботу, яку вони провели на полях нашого господарства, виростивши великий урожай. Урожай зібраний вчасно, якісно і зараз знаходиться у коморах. Частину його вже продали, так як ринок зерновий в цьому році, як ніколи, високий. Високий. Я їх відмітив і матеріальними здобутками, за матеріальні здобутки преміями. Тож і сьогодні ми маємо можливість зустрітися тут, а зустріч ця проводить Дякуючи нашим воїнам Збройних сил України. Якби не вони, то, мабуть, у нас би не було такого мирного часу, мирного моменту, якби з вами зустрітися. Тож дякуємо нашим воїнам, хай їм Бог допомагає, а ми теж своєю працею будемо допомагати. Ну, виходячи із того, що ми зібралися сьогодні, то дозвольте мені вас привітати із цим святом, побажати вам в першу чергу здобутків, бо це свято працівників, да, побажати вам здоров'я, миру, щастя, добробуту. Хай в ваших сім'ях, сім'ях процвітає любов, злагода і повага. Миру, перемоги і всього самого доброго вам. Свято вас!